Привіт, мої розумнички! Рада вас всіх вітати. Діти, подивіться довкола, так брудно. Ви не знаєте часом, хто це міг зробити? Це, мабуть, зробили гармидерята. Вони дуже люблять безлад і коли речі розкидані. Не знаєте, хто такі гармидерята? Тож давайте з ними познайомимось. Поки ви будете переглядати сюжет, я спробую трішки навести порядок.
Якщо в твоїй кімнаті не застелене ліжко, розкидані іграшки, розлитий компот на підлозі, так і знай, тут поселилися гармидерята. Саме ці розбишаки ховають брудні шкарпетки під ліжком, малюють чортиків на шпалерах, і оті колготи на люстру теж вони закинули. А хто ж іще? А головне, хитрющі які. Нароблять шкоди і шусть, наче й не було їх. А тобі червоній перед батьками. Нічого, ще й не таких проганяли. Ну, постривайте, гармидерята. Понад усе на світі гармидерята бояться порядку. У чистих оселях їм, бачте, жити не подобається. Коли все навколо складено, вичищено, витерто, цим нечупарикам стає нудно і не лишається нічого іншого, як іти шукати собі іншу домівку. А може, ну його, той порядок, скільки не прибирай, все одно стане брудно. Поміркуємо. Порядок – це зручно. Коли речі лежать на своїх місцях, ніколи нічого не забудеш. І важливий номер телефону не загубиться, якщо записати його в телефонній книзі, а не на клаптику паперу. Порядок – це корисно для здоров'я, адже пил і бруд – це мікроби, а немиті поверхні та залишки їжі – чудове місце для їхнього розмноження. Гадаю, не треба зайвий раз нагадувати, що буває, коли мікроби потрапляють у організм. Порядок – це економно. Тримаючи речі в порядку, вони довше прослужать і можна буде заощадити на купівлі нових. Все-таки приємніше витрачати гроші на веселе дозвілля, ніж на фарби та мильні засоби. І зрештою, порядок – це приємно. У чистій кімнаті приємно відпочивати, гратися, запрошувати туди гостей. Насправді, прибирати зовсім не важко, якщо знати кілька секретиків. Ось вони.
Визнач місце для кожної речі. Швидко прибиратимеш тоді, коли знатимеш, куди і що потрібно покласти. Організовуй простір так, щоб прибирання було простим, а речі легко знаходилися. Іграшки зручно зберігати в коробках з яскравими написами. Малюнки та інші свої роботи склади в альбом. Записи на маленьких папірцях перенеси у блокнот. Придумай свої способи зручного зберігання речей. Прибирай зайве. Що менше у кімнаті речей, то менше безладу. Якщо ти не граєшся всіма іграшками, частину можна винести на балкон. Час від часу викидай непотріб. Папірці, принесені з магазину, поламані іграшки. Щоб сміття не накопичувалося, пообіцяй собі прибирати щотижня в одній шафці. Прибирай одразу. Якщо ти ненароком щось розсипав чи розлив, не відкладай прибирання на потім. Одразу набіжать гармидерята, і позбутися бруду буде важче. Щодня виділяй 5 хвилин на прибирання. Цього вистачить, щоб розкласти речі по місцях, кинути папірці в кошик і помити брудну чашку. Тоді не доведеться витрачати на прибирання всі вихідні. Ті заняття, що тобі не подобаються, можна перетворити на гру. Витираючи пил, уяви себе таємним агентом, який має начисто замести після себе сліди. Розкладаючи речі по поличках, можна погратися в службу доставки і доставляти кожну річ на своє місце. На кухні можна зробитися офіціантом, що прибирає зі столу і складає брудний посуд у мийку. А миючи посуд, уяви, що тебе знімають у рекламі мильного засобу. Лише один рух, і на тарілці ні краплинки жиру. Коли треба помити підлогу, перетворюємося на роботів чистоти. Прив'язуємо до одної руки ганчірку, до іншої щітку і задаємо собі програму прибирання. Можна влаштувати лотерею. Разом з батьками напиши на аркушах паперу все, що треба зробити. А потім витягуйте лотерейні білетики. Якщо тобі попалося доросле заняття, можна помінятися. До речі, а куди вони поділися? Під ліжком нема? А в шафі? Мабуть, подалися шукати інше пристанище. Я ж казав, що в чистоті їм жити нудно. Тепер головне не допустити безладу, а то ще повернуться.
Діти, погляньте, поки ви дивилися сюжет, я вже все прибрала. Я впевнена, що кожен з вас допомагає дома батькам прибирати. Давайте з вами за допомогою невеличкої гри пригадаємо, як ви можете допомогти вдома. Я буду вам казати дію, а вам потрібно зробити так, начебто ви цю дію вже виконали. Наприклад, витирати. Я повитирав. Прати. Я поправ. Пилососити. Я пропилососив. Замітати. Я позамітав. Прасувати. Я попрасував. Мити. Я помив. Прибирати. Я поприбирав. Молодці мої розумнички. Бачите, як ви гарно все вмієте і знаєте. Ну а на цьому наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Якщо зустрінете гармидерят, то одразу прибирайтесь.